Попри складну політичну ситуацію в державі, життя триває. Електронні сервіси, які впроваджують в практику податкової системи України, це основна вимога часу та європейських принципів і методів взаємодії бізнесу з фіскальними органами. Про це в наступному сюжеті.
Нові електронні сервіси – це вдосконалення процесу обслуговування платників податків, що сприятиме поліпшенню партнерських відносин з легальним бізнесом. Зокрема, впровадили нову послугу, яка дозволить уникнути помилок при формуванні податкової звітності.
Після того, як платник подасть звіт, вона, цей звіт проходить перевірку в органах Д П І, і якщо виявляться якісь помилки або ризики, тоді платнику надсилається інформаційне повідомлення на його електронну скриньку або в електронний кабінет податків. Таким чином, платник може виправити свої помилки без застосування фінансових санкцій.
Також на веб-порталі Міндоходів запрацював новий сервіс «Реєстр страхувальників», тобто тепер платники єдиного внеску можуть оперативно отримати дані про взяття на облік, реєстраційний номер та клас професійного ризику виробництва. Працює сервіс «Електронний кабінет».
Зараз впроваджено і вже довгий час працює електронний кабінет платника податків. Він ще знаходиться в дослідній експлуатації, але на даний момент ним вже скористувалися понад дві тисячі платників податків. Ця електронний кабінет податків дозволяє подати звітність в електронному вигляді, використовуючи безкоштовні ключі від Міндоходів, не маючи ніякого спеціального програмного забезпечення. Тільки необхідно мати наявність інтернету та, ну, і, власне, свого звіту.